Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про те, чому в математиці використовують не тільки цифри, а ще й букви. Причин на це декілька. Давайте подивимось на прикладах. Припустимо, я хочу читати по 5 сторінок книжки на день. Тоді за один день я прочитаю 5 сторінок. За 2 дні виходить 10, а за 3 дні 15. Щоб дізнатись, скільки сторінок я прочитаю за певну кількість днів, я маю помножити 5 на кількість днів. Наприклад, за 30 днів я прочитаю 150 сторінок. Ви бачите, що у цьому прикладі я постійно змінював кількість днів. Відповідно, і кількість сторінок також змінювалась. Тут є дещо спільне. Якщо я читаю зі швидкістю 5 сторінок на день, то кількість днів мені треба множити на 5. А от сама кількість днів змінюється. Тому цю величину і буде зручно позначити змінною, тобто буквою. Я можу це записати ось так. 5 помножити на кількість днів. Але це достатньо довго. В математиці прийнято використовувати латинські букви. Таким чином, 5 помножити на А і поруч пояснення, що А – це кількість днів. В даному випадку А – це буква, за якою буде ховатись число. Це число залежить від заданих умов. Якщо мені потрібно буде обчислити кількість сторінок для 10 днів, то замість А я підставлю 10 і порахую. 5 помножу на 10, отримаю 50. Якщо кількість днів інша, я підставлю інше число. І також порахую. В даному випадку підставляю 7, 5 помножити на 7 – 35. Наведу ще один приклад. Нехай у мене є ділянка, яку я маю обнести парканом. Ця ділянка має форму квадрата. Якщо одна сторона цього квадрата має довжину 3 метри, то виходить, що на всю ділянку повністю мені знадобиться 4 помножити на 3 – 12 метрів паркану. У квадрата 4 сторони, і вони всі однакові. Тож тут я множу довжину однієї сторони саме на 4. А якщо довжина сторони інша, наприклад, 5 метрів, тоді вже 4 треба множити на 5. Відповідно, міняється довжина паркану.
Для того, щоб розв'язати подібну задачу для квадрата із будь-якою довжиною сторони, я можу записати так. Треба 4 помножити на довжину сторони квадрата. По суті, я вже скористався змінною. Та знову ж, не прийнято ось так писати цілу фразу у виразі. Це незручно. Краще я напишу 4 помножити на а, поруч пояснення, що а – це сторона квадрата. До речі, довжину паркана я також можу позначити змінною. Тільки важливо, щоб це вже була інша буква, тому що буква А у нас вже зайнята, вона позначає свою величину. Для довжини паркану можу взяти, наприклад, Б. Ось ми вже із вами написали цілу формулу, за допомогою якої можемо розв'язати не просто окрему задачу із заданими числами, а цілий ряд схожих задач. До речі, для деяких величин в математиці є свої загальноприйняті позначення. Наприклад, сума довжин усіх сторін многокутника, периметр, позначається великою латинською літерою P. Тож у нашому випадку ми, по суті, шукаємо периметр квадрата. Довжина всього паркану для такої ділянки – це і є сума довжин усіх сторін квадрата. Тож можна записати, що P дорівнює 4 помножити на А, де P – це периметр квадрата, А – довжина сторони квадрата. Давайте розглянемо із вами ще один приклад, де на допомогу приходять змінні. Припустимо, я в магазині взяв шоколадку і морозиво. За все разом заплатив 60 гривень. Скільки коштувала шоколадка, я пам'ятаю – 40 гривень. А от скільки морозиво, не пам'ятаю. Тож, щоб це порахувати, я можу поки що записати таке рівняння. 40 додати х дорівнює 60, де х – це змінна, що показує вартість морозива. Я поки що не знаю, яке саме число ховається за цією змінною, але можу відшукати це значення, розв'язавши рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, маю від суми відняти відомий доданок. Виходить, що невідомий доданок х дорівнює 60 відняти 40. Тобто х дорівнює 20. Таким чином, позначивши невідому величину за допомогою букви х, я зміг врешті-решт відшукати її значення.
До речі, такий запис 40 додати х дорівнює 60 – це рівняння, і якраз розв'язати рівняння означає знайти всі значення змінних, за яких воно перетворюється на правильну рівність. Зверніть увагу, якби я тут десь помилився і, наприклад, написав би, що х дорівнює 30, то що тоді виходило би? Виходить, ніби 40 плюс 30 дорівнює 60, а це невірно. У цьому випадку тільки одне значення х буде правильним, а саме 20. І ми це значення знайшли, але на той час, поки ми його не знали, позначили за допомогою змінної. Звичайно, всі приклади, що я вам навів сьогодні, є дуже простими. По-справжньому зручність використання змінних розкривається, коли задачі доволі складні. А поки що запам'ятайте головне. Змінна – це буква, за якою ховається певне числове значення. Сподіваюсь, тепер вам стало більше зрозуміло, навіщо ж їх використовують в математиці. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!